Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу познайомити вас зі своєю поличкою засобів по догляду за волоссям. Це лінійка DUOLOGI від компанії Oriflame. Хочу вас трішечки ближче познайомити з кожним продуктом, щоб ви могли для себе також знайти ті продукти, які будуть підходити вашій шкірі голови, вашому саме волоссю. Тому що DUOLOGI – це лінійка, яка очищує, зволожує і лікує волосся від коренів. І ви можете підібрати індивідуальну лінійку, яка допоможе саме вам вирішити вашу проблему. Ви можете без проблем поєднувати між собою різні продукти однієї лінійки, це правильно. І таким чином створити, знаєте, свою ідеальну процедуру, яка допоможе вашому волоссі і шкірі голови. І так, перший продукт, який ми розглянемо, це нічна сироватка для відновлення від DUOLOGI. Це, знаєте, такий перший крок додаткового догляду, який потрібно використовувати саме в нічний час. Це інтенсивне нічне відновлення. Ми наносимо його перед сном і тримаємо як мінімум вісім годин на голові. Що далі ми робимо? Потім ми змиваємо і наносимо вже пре-шампунь. Нічна сироватка, вона проникає в структуру волосся, відновлює зв'язки, зміцнює і розгладжує від кореня до кінчиків. Тому не забувайте наносити гарно також на коріння. Вона підходить для пошкодженого, сухого і тьмяного волосся. Тому, дівчата, якщо ви хочете трішечки покращити стан свого волосся, я впевнена, що ця сироватка вам дуже і дуже сподобається. Після того, як ми вже потримали нічну сироватку, ми мочимо волосся, да, тому що сироватка, вона просто так у вас не змиється чисто водою. Ось, тому ми далі наносимо або шампунь, або наносимо пре-шампунь, краще, звісно, його, це буде взагалі максимальний догляд. Ось бачите, тут нулик, це нульовий етап перед застосуванням шампуню. Що ми можемо сказати про пре-шампунь? Він підготовлює і відновлює волосся перед миттям, глибоко зволожує, відновлює пошкоджені зв'язки, робить волосся сильнішим, гладшим і блискучим. Він підходить ідеально для сухого, ламкого, фарбованого чи знебарвленого волосся. Цей продукт також відзначу, що має дуже гарний аромат. Знаєте, коли ви його наносите, це аромат такого професійного догляду, дуже класного. Також в нас є дуже гарний продукт, це також нульовий продукт, використовується перед шампунем. Це саме скраб для шкіри голови проти лупи від лінійки DUOLOGI. Якщо ви відчуваєте, що от буває таке, що миєте волосся, да, ну не до кінця саме шкіра голови чиста, або у вас є лупа. Ось дуже часто трапляється ця проблема в чоловіків, в жінок також, тому скраб також може вирішити вашу проблему. Він глибоко очищає, видаляє залишки себуму, зменшує лущення вже після навіть першого застосування. В складі є саліцилова кислота, Тому він і зволожує, і усуває лупу, і освіжає шкіру голови. Дуже гарний скраб, має також сімдесят п'ять мілілітрів. Він ніби й небагато, скажу чесно, в кого густе волосся, то скраб буде закінчуватися дуже часто. Ось у мене на літо, напевно, пішло два таких тюбіка, тому що в мене дуже часто жирніла голова, тому що постійно в пучку, жарко, волосся пріє, і я скраб наносила, якщо чесно, дуже, ну, можна так сказати, кожне друге моє миття волосся це було скрабом. Ось він мені дійсно допомагав зробити, знаєте, шкіру голови більш чистішою. Ось, тому раджу, раджу щиро, дуже класний скраб. А далі, далі у нас буде шампунь проти випадіння. Дуже люблю ось цей шампунь. Він також є у нас у рефілі, такий величезний об'єм рефіла. Скільки в нас тут? п'ятсот мілілітрів. Взяли один раз пляшечку або відразу в рефіл, перелили в свою звичайну пляшечку і зручно користуєтеся. Плюс набагато вигідніше по ціні. Шампунь проти випадіння для росту дуже гарно зміцнює і додає об'єму тонкому і ламкому волосся, зменшує випадіння і стимулює ріст. Якщо ще ви будете брати скраб, краще очищати шкіру, да, і волосся також, якщо ви будете користуватися скрабом, буде краще рости. І також в складі є в нас вітамін бе три, провітамін бе п'ять та пептиди рису. Ось, тому, дівчата, якщо вас турбує, і хлопці, якщо вас турбує випадіння волосся, рекомендую цей шампунь, він дійсно дуже-дуже класний. Наступний продукт – це шампунь для відновлення. У мене трішечки потерта баночка, тому що я беру просто рефіл, там п'ятсот мілілітрів, додаю в пляшечку і все. І таким чином заощаджую, тому що вигідно взяти в великому рефілі, да, перелити в пляшку, так набагато навіть по коштам виходить вигідніше. Давайте трішечки про шампунь. Він дбайливо очищає і зволожує, зміцнює від коренів і зменшує ламкість. В складі кератин і ліпіди вівса, вони розгладжують і відновлюють кутикулу. Підходить для сухого та пошкодженого волосся, навіть для фарбованого. Ось, тому якщо вашому волоссю не вистачає відновлення, рекомендую, дівчата, звернути увагу на саме цей шампунь. А наступний продукт – це в нас є шампунь проти лупи. Дуже часто беруть його для чоловіків. Він очищає і освіжає шкіру голови, зменшує лупу та себум. Ну і, звісно, свербіж прибирає, в складі саліцилова кислота та комплекс DUOLOGI, які відновлюють саме мікробіом. І навіть якщо ви будете користуватися ним як мінімум два тижні, ви побачите, що проблема з лупою у вас піде. В кожного, звісно, індивідуально, в когось навіть після першого разу ви побачите, звісно, ви побачите після першого разу уже результат, да, але покористувавшись ним, ви зможете з легкістю потім перейти на інші лінійки, тому що він вирішить вашу проблему. А наступні продукти, подивіться, Ці шампунчики, вони йдуть на стандартні двісті п'ятдесят мілілітрів, а це шампуні дуже цікаві, тут вони трішечки менші, як ми бачимо, по двісті мілілітрів. Перший шампунь. Це шампунь саме для кучерявого та хвилястого волосся. Це я брала персонально для себе. Якщо, наприклад, іншими продуктами може користуватися вся родина, то це саме індивідуально для мене, тому що в мене волосся в'ється, воно кудряве. Ось він дуже гарно очищає та живить, робить локони чіткішими і пружнішими до двадцяти чотирьох годин, як пропонує і запевняє нас компанія. Ну і, звісно, зменшує пухнастість, пух, пушистість, да, пухнастість до вісімдесяти семи відсотків. Скажу чесно, в мене волосся дуже таке пухнасте по структурі. Ось, але дійсно, після того, як я почала користуватися цим шампунем, то ем, немає такого ефекту пуделя. Ось, тому, дівчата, якщо у вас також є така проблема, рекомендую спробувати саме цей шампунь. І ще... Ще, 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 напевно, до цього шампуню покажу вам зразу дуже крутий продукт. Це крем для формування локонів. Він зволожує, він підкреслює форму ваших локонів. Також локони стають м'якішими, пружнішими і блискучішими. Так, так, так. Зменшує пухнастість також. Ось, і в складі в нас є масло ши і сквалан, які зволожують і захищають. Скажу чесно, його зовсім не помітно на волосі, тобто немає такого ефекту, ніби ви нанесли лак на волосся, да, або гелем дуже гарно зробили таку мокру хімію. Ось його абсолютно не видно, він не обтяжує волосся, має класну кремову текстуру. Ось вам трішечки покажу. В принципі, звичайна кремова текстура, не гелева. Ось дуже комфортний, має приємний класнючий аромат. Бачите, тут четвертий крок. Тобто це вже самий останній крок після кондиціонера чи масочки. Ось, і дійсно волосся не таке пушисте і локони дуже гарно і чітко видно. Не потрібно додаткових продуктів. Так, далі, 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 ще один в мене є такий шампунчик. Це шампунь, який я придбала для своєї блондиночки, фіолетовий шампунь для прибирання саме жовтизни. Це саме для блондинок цей шампунь, тому що якщо я візьму, наприклад, буду ним користуватися, я не побачу, в принципі, ефекту, тому що на темному волоссі ми не побачимо цього. Миттєво нейтралізує жовтизну, зберігає холодні відтінки блонда та сивини, зволожує і зміцнює завдяки гіалуроновій кислоті та амінокислотам. Тому, дівчата, якщо у вас білявий тон волосся, рекомендую саме спробувати. Також в нас є ще масочка для саме прибирання жовтизни. В тандемі вони працюють просто шикарно.
Ну що ж, ми пройшли вже етапи шампуня, тобто ми вже очистили шкіру, промили шампунчиком. Наступний крок – це, звісно, у нас йде кондиціонер. У нас є два різні кондиціонери з цієї лінійки, легкої текстури та насиченої. У мене зараз насичена текстура, також видно, у нас тут циферка два. Другий крок в очищенні. Також на упаковці видно компоненти, що складаються, що в нас є в складі цього саме кондиціонеру. З переваг це глибоке живлення, зменшення ламкості, гладкісті і слухняність волосся, це однозначно. В складі кератин, який зміцнює олія, олія манго, яка живить, захищає і відновлює. Підходить для сухого, хвилястого, пошкодженого волосся, для густого волосся. Ось. Тому, дівчатка, дуже гарна, дуже гарний кондиціонер, аромати класнючі. Ось такий він густенький. А легкий кондиціонер, він підійде також, якщо у вас густе волосся, легкий кондиціонер, він не буде обтяжувати. Він буде дуже гарно живити і зволожувати тонке волосся, не обтяжуючи, полегшує розчісування, додає об'єм та блиск. Ну, звісно, в легкій, в легкому кондиціонері в нас є провітамін бе п'ять і протеїн шовку. Ось такий в нього склад. У мене зараз насичений, легкий, якщо чесно, не так давно закінчився. Далі ще також замість кондиціонера, наприклад, можна взяти масочку. Масочка також дійсно дуже крута, двісті мілілітрів. Вона глибоко живить, розглажує та зміцнює волосся, зменшує ламкість і запобігає посіченню. В складі кератин і ліпіди вівса. Дуже рекомендую цю маску. Далі ми вже помили волосся, нанесли кондиціонер, можна наносити крем для локонів або, наприклад, наносити ще додатковий догляд. Який саме додатковий догляд? Давайте з вами подивимося. Якщо у вас є шампунь проти випадіння, можна придбати для кращого результату це тонік проти випадіння. Це дуже крутий продукт і дійсно результати будуть набагато кращими, якщо ви будете використовувати це все в тандемі. Він підтримує ріст волосся, зміцнює і робить його густішим, зменшує випадіння, дуже легка текстура, не жирнить волосся, швидко вбирається, має в складі вітамін бе три, провітамін бе п'ять і пептиди також рису. Коли ми його наносимо саме на шкіру голови, тут в нас іде зручна ось така піпеточка, де ми просто капаємо на шкіру голови, потім втираємо, втираємо все це в шкіру голови, не наносимо на волосся. Ось такий у нас, ось така сироваточка.
Розносимо по всій шкірі голови, масажуємо, можна взяти, до речі, у нас є спеціальна щіточка, якою можна масажувати. Ось, і це, цю сироватку рекомендовано наносити два рази на день, зранку і ввечері. Ось, тому, дівчата, це буде дуже гарний тандем. Е, так, у нас іде шампунь проти випадіння і також тонік для росту проти випадіння волосся. Можна брати рефіл, звичайний шампунчик. Не забуваємо про кондиціонер, ну і, звісно, вже сироватка. Наступний продукт – це у нас іде сироватка проти посічених кінчиків. Вона зглажує, живить і захищає кінчики, зменшує сухість, ламкість і додає блиску. Якщо все це використовувати в тандемі, то ви будете бачити, звісно, результат. Результат буде обов'язково. Наступний продукт – це також мій улюблений, я його оновлюю на постійній основі. Мультифункціональний сі сі спрей від DUOLOGI. Він розгладжує, приборкує пухнастість, зволожує і надає блиск, захищає волосся від перегріву. Ось тому він також трішечки працює як термо, він зменшує посічені кінчики. Ось, і підходить для будь-якого типу. З ним класно розплутувати волосся, особливо от діткам, дівчаткам, да, якщо є проблема запутаного волосся, нам, якщо чесно, дуже допомагає. Тому однозначно рекомендую. Дуже класно для блондинок, тому що дуже сильно плутається, пушиститься волосся. Завжди отримувала класні відгуки саме від наших блондиночок, ось, і не тільки, від власниць довгого волосся, дуже дівчата казали, що сподобався, тому я вам також раджу дуже-дуже класний продукт. Навіть якщо ви потім не будете наносити ніяких засобів, ось сі сі крем буде вам, вас рятувати, просто можна брати з собою в дорогу, не брати інших баночок, там, наприклад, термо, сі сі спрей уже має в собі ось цей захист. Далі, звісно, як же без термозахисту. Він захищає від температури до двохсот двадцяти градусів, він зміцнює та робить волосся слухнянішим, також в складі є кератин, і завдяки ньому волосся не таке ламке, тобто він захищає від ламкості волосся. Ось, тому обов'язково, якщо ви користуєтеся феном, утюжками, плоєчками, рекомендую. У мене також закінчилося небагато. Я, до речі, завжди, коли беру ці два продукти, то плутаюся, де який, да? Ось трішечки значки відрізняються, але завжди так. Так, це термозахист, це сі сі спрей, хоча тут написано. Ось. Але, дівчата, от сі сі спрей я однозначно рекомендую спробувати всім. Дуже-дуже-дуже рекомендую. Ще наша недавня новинка – це дуже крутий гель для укладки. Він підійде як жінкам, так і чоловікам. Ось раніше в нас був гель для укладки саме для чоловіків, тепер з'явився такий для всіх. Всі можуть використовувати, робити різноманітні зачіски. Що скажу про нього? Це дійсно надійна фіксація. Ось, і сорок вісім годин, як пропонує компанія, але якщо ви власниця густого пушистого волосся, да, якщо у вас спереді баранчики крутяться, то як мінімум на день е, вистачить. От дійсно, я вже перевірила, мені на день вистачає. Е, також е, немає склеювання. Його зовсім не помітно на волосі. Він дуже густий, прозорий, от прямо густющий, густющий, тому його вистачить на дуже довго. Можна наносити як на сухі, так і вологі зачіски. Дуже гарна текстура. От мені сподобалося те, що от він наскільки такий густий, наскільки класно просто вкладає все. Також він не сушить і не залишає нальоту. Підходить для вологого та сухого волосся, тобто можна робити по-різному. Ось, піднімайте, заглажуйте волосся, він буде триматися просто чудово. Однозначно рекомендую. Це новиночки в нас з одинадцятого каталогу, нічне відновлення, пре-шампунь і також це гель-фіксатор для зачісок. Дуже щиро рекомендую. Я протестувала і мені найбільше, да, от відразу беремо гель для фіксації і відразу видно результат, тому що класно тримається, волосся не жирнить, навіть якщо на другий день, да, ви хочете зробити іншу зачіску, не будете мити голову, то його зовсім не буде видно на вашому волоссі. Ось, і ще один продукт, це також паличка-виручалочка просто для мене, це сухий шампунь. Зараз почали бути в тренді, да, сухі шампуні, про них стали говорити частіше. Миттєво освіжає між миттям волосся. Це дійсно той продукт, знаєте, коли потрібно десь вибігти з дому, голова жирна, швиденько так попшикали, да, якщо потрібно, наприклад, ви їдете десь в дорозі, да, у вас, в принципі, голова чиста, але жарко, десь спотіли, да, але хочеться освіжити зачіску. Дістали сухий шампунь, на коріння попшикали, гарненько помішали його, переколотали, попшикали, помасажували голову, да, все, весь білий продукт, він просто у нас зник, і волосся миттєво стає свіжим, додає сухий шампунь об'єму, ось, прибирає весь жир, і волосся відразу у вас буде чистеньке. Тому рекомендую. В складі є в нас очищувальна глина, яка продовжує свіжість волосся. І, до речі, доведено для того, щоб шкіра голови і ваше волосся менше жирніло, ви менше мили голову, да, продовжуйте термін між миттям волосся. Не можна мити волосся кожного дня, це вже факт. Ось, тому сухий шампунь – це надійна паличка-виручалочка, яка от дійсно допомагає зробити е, якість нашого волосся, допомагає продлити е, чистоту волосся. Тому, е, чесно кажучи, це ще не всі продукти, але це основні, якими я користуюся. Є ще також тонік у нас для чутливої шкіри голови. Я його віддала мамі, тому що в неї сталася така проблема.
Вона пофарбувала волосся, і в неї шкіра відразу дала реакцію на фарбу. Ось, і, чесно кажучи, я була в шокі, згадала, ми думали, що робити, я згадала, що в мене є тонік. Ось, дійсно дуже класно допоміг, тому що шкіра лущилася, були навіть рани, тому що чухалася голова. Ось, і відразу після того, як ми перший раз покапали голову, прибиралося оце почервоніння, свербіж, шкіра зменшилась ділянка ураження, ми, ми капали по всій голові, от, тому, дівчата, дійсно рекомендую. Миттєво заспокоїло шкіру, не жирнить шкіру голови, не жирнить волосся, усуває сухість і лущення, саме в нас тонік для чутливої шкіри. Ось, тому буває таке, що от голова ніби чешеться, да, або, не знаю, на нервовій, да, десь там ми нервуємо, починаємо, там, хтось гризе ногті, хтось чухає голову, можна розчухувати також до ран. Ось, а ось цей тонік, він допомагає нам боротися з цією проблемою. До речі, в складі є саркозин, який балансує мікробіом, саме зменшує жирність, має легку текстуру і швидко вбирається. Для чутливої, сухої, схильної для, до лущення шкіри. Або ж, да, якщо є ось проблема саме з подразненням після якихось продуктів. Дійсно нас спасає і спас ось цей тонік для чутливої шкіри голови. Тому, дівчата і хлопці, якщо вам було корисно, залишайте вподобайку, залишайте свій відгук, можливо, ви також користуєтеся нашою лінійкою DUOLOGI, залишайте свої відгуки і побажання. Створюйте індивідуальну процедуру догляду за волоссям, яка підійде саме вашому волоссю і шкірі голови. Надіюсь, я вам була корисна і до нових відгуків.